Динамо гарантувало собі єврокубки, а Бражко влаштував милоту дня. Олександрія купила грача, який колись був в ПСЖ. Що вирішив Шахтар з приводу Кевіна? Евертон купив конкурента Миколенку. Зіна знову бавиться над одноклубниками. Та що відбувається навколо Довбика? Невже його продадуть? Ми вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу сьогодні і про єврокубки, і про трансфери, і про треш, і про позитив, і про все. Ну, власне, як то у нас на каналі завжди і було. Тому заряджайте вподобаєчку, давайте вже починати це відео без зайвих слів. Ну і почнемо ми, звісно, з київського «Динамо», яке знову перемогло Хамрун Спартанс, знову з рахунком 3-0, і крокує далі. Крокує далі по єврокубкам. Кияни, до речі, гарантували вже собі основну стадію турніру. Неважливо, як вони будуть грати, все одно в єврокубках будуть. Це приємно. Ну а щодо матчу, тут багато говорити не будемо. Теж така спокійна, переконлива перемога, без нічого зайвого. Дорікали Шовковському, що він не вдався до якоїсь серйозної ротації. Це, в принципі, зрозуміло. Ну, коли, як не в такому матчі, в якому вже все до стартового свистка вирішено випускати більше молоді, більше пацанів, які не отримують такої ігрової практики, як, зокрема, там, знаєте, Супрягу, якого випустили по ходу вже матчу. Ну, власне, коуч – це коуч, це його рішення і так далі. В підсумку «Динамо» зіграє у третьому раунді з переможцем пари Пафос Макабі Тель-Авів. На Кіпрі пара зіграла в нічию 1-1, а все вирішиться 30 липня о 21:00 на нейтральному стадіоні у Сербії. Матчі третього кваліфікаційного раунду відбудуться 5, 6 та 12 серпня. Вихід «Динамо» в третій кваліфікаційний раунд ЛЧ означає, що кияни гарантували собі, знову ж таки, мінімум стадію Ліги групи конференцій. З будь-яким суперником у наступному раунді ЛЧ буде складніше, сказав Олександр Шовковський. В принципі, очевидно, суперник, проти якого нині грали, це якби такий собі, відверто кажучи, рівень. Але, знову ж таки, розслаблятись не можна в жодному випадку. Задача мінімум – це груповий етап Ліги Чемпіонів для київського «Динамо». Я думаю, це очевидно для всіх. Варто також відзначити святкування від Володимира Бражка, який забив ворота Хамрун Спартанс. Це було дуже емоційно, і сам Бражко сказав про це наступне. Останні півроку небагато грав, трошки дав крику душі. Ну, це, в принципі, зрозуміло. І от цікавий момент стався після гри. У соцмережах «Динамо» з'явилося миле відео з Бражком та сином відомої блогерки Даші Квіткової, Левом. Сама Квіткова також була присутня на матчі і потрапила у кадр. Ну, насправді, милота дня, за цим завжди дуже приємно спостерігати. Крім того, відзначу, що Владислав Ванат забив свій 50-й гол за «Динамо». Це круто. Михавко забив дебютний гол в Єврокубках. А ось Крістіан Біловар забив, втім його гол скасували. Гра рукою, сказав арбітр. Ну, для Крістіана Це теж було би дуже і дуже приємно. Як і сказав, багато говорити про цей матч не будемо. Там все було доволі прогнозовано, очевидно і так далі. Втім, не обійшлося, знову ж таки, без приємних таких моментів, які от точно десь закарбуються в пам'яті. Динамо вітаємо з перемогою. Далі в тому ж дусі, в тому ж темпі. Ну і, друзі, сьогодні теж Єврокубки, сьогодні теж Ліга Чемпіонів. Завтра у четвер Ліга Європи нас очікує, зокрема, матч Шахтар-Бешикташ, матч відповідь. Крім того, зіграє Олександрія проти Партизана, ну а Полісся проти Санта Коломи. У нас на трибуні досі триває конкурс, я його назвав так, боротьби проти редакції та штучного інтелекту. Беріть участь, вгадуйте рахунок, там, так далі, тому подібне, отримуйте круті призи. Якщо самі матчі вам не подобаються, то ви таким чином можете для себе, наприклад, розбавити перегляд, додати йому нових фарб, нових емоцій. Всі деталі на цей конкурс будуть в описі під цим відео. А ми крокуємо далі. Ми крокуємо до трансферу Олександрії, який, направду, достатньо гучний. Ксамакс оголосив про перехід Усена Туаці до, власне, Олександрії. Інші деталі трансферу 23-річного француза з алжирським корінням не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, український клуб підписав його на правах вільного агента. Основна позиція новачка олександрійського клубу – правий вінгер. Також він може зіграти лівого вінгера та атакувального півзахисника. Трансфермаркт оцінює його в 350 тисяч євро. Туаці – вихованець Ліона та французької Антанти. Свого часу він грав за ПСЖ Ю-19. Здається, класне підсилення для Олександрії. Головний тренер Ворскли Олександр Бабич в коментарі для Трибуна.ком повідомив, що півзахисник полтавців Іван Нестеренко не тренується з командою, а також підтвердив інформацію про можливе підписання контракту з колишнім півзахисником «Динамо» Ахмедом Алібековим. Також 46-річний фахівець розповів, що з попереднього сезону у складі полтавців залишилося два гравці – Сергій М'якушко та Артем Челядін. У Ворсклі зараз достатньо складна задача, про це я говорив в минулому відео. Трансферні бани з них зняли, але от заявку, наскільки я розумію, її треба вже сьогодні опублікувати. Тому я не знаю, там за лічені години, лічені хвилини треба узгодити якісь контракти, якісь переходи на швидкоруч. Я дуже сумніваюся, що у Ворскли це вийде, зважаючи на бекграунд всіх цих проблем, зокрема, і на те, в якому зараз стані фінансовому перебуває команда. Багато питань, словом, є. Наполі продовжує стежити за ситуацією з гравцем Шахтаря Кевіном, повідомив журналіст Марко Джордано. Шахтар наразі просить 30 мільйонів євро за бразильця. Сам футболіст просить зарплату в розмірі 2,5-3 мільйона євро. Також у Кевіні зацікавлені Рома. Римляни могли б інвестувати у вінгера, якщо продадуть Артема Довбика, який цікавий Бешикташу. Але для цього трансферу потрібна фінансова вагома пропозиція. Про Довбика ми сьогодні ще поговоримо. Прямуємо до тем європейських. Андрій Лунін повідомив близькому оточенню, що має намір залишитися в Реалі та боротися за позицію першого номера. Тут, друзі, можу сказати одне лише: успіхів Андрію в цьому намаганні, в цій спробі.
У нього все вийде. Евертон оголосив про трансфер лівого захисника Баварії Адама Азну. Контракт розрахований до кінця червня 29-го року. Новачок команди Віталія Миколенка, вихованець Ла Масії, тобто Академії Барселони. Раніше повідомлялося, що сума трансферу гравця збірної Марокко складе 9 мільйонів євро. Ось такий от конкурент для Віталія Миколенка. Віталік, не збавляй. Захисник Борнмута Ілля Забарний погодився на перехід в ПСЖ, повідомив журналіст Абдела Бульма. Але клуб АПЛ вимагає за 22-річного українця майже 70 мільйонів євро, частково для компенсації відсотка від продажу, який отримує колишня команда футболіста «Динамо». Відзначається, що паризький клуб не буде платити таку суму. Трансферна угода приблизно в 65 мільйонів євро плюс бонус залишається можливою. Повідомляється, що буде новий етап переговорів. Давайте на нього чекати. Олександр Зінченко на своїй сторінці в Інстаграм поділився кумедним відео. Відео було зроблено у командному автобусі Арсеналу під час однієї з поїздок. Кадри було знято в командному автобусі. На відео видно, як Крістіан Ньоргор та Деклан Райс солодко дрімають поруч на задньому сидінні. Обоє повністю відключені, скажімо так, <laughs> ніби й не намагаються триматися бадьора. Українець з властивим йому гумором фіксує цей момент на камеру і звертається до глядачів коротким, але промовистим «Again», ніби підкреслює, що подібні випадки трапляються регулярно. Відео вже зібрало понад 230 тисяч переглядів. От знаєте, приблизно так, як цей Ньоргор або Райс, я реагую <laughs> на чергові новини про Андрія Луніна. Десь так. Низка інформації по Артему Довбика з'явилась. Гасперіні не розраховує на нього. Потенційна вартість продажу форварда Роми становить 25 мільйонів євро. Про це повідомляє El Gol Digital. Крім того, є ось така от інформація від Матео Моретто, нібито Рома готова продати Артема за 40 мільйонів євро. Але все спростовує на даний момент агент Артема. Цитую: «Артем зосереджений на підготовці до нового сезону. Трансферні чутки лише спричинили плутанину». Це я точно можу сказати. І те, що з'являється подібна інформація, це не просто так. Ми бачимо, що Рома підписує нових страйкерів, тобто не все влаштовує в Довбику наразі тренерський штаб, інакше навіщо підписувати страйкерів? Суто для ротації? Ну, не знаю. Така собі мотивація. Скажу таку банальну, але правдиву річ. Його можуть або не продати, бо, в принципі, в цьому загальної такої потреби немає, або продати. І, в принципі, для Роми це теж, ну, як на мене, не буде втрати все одно, як мені здається, Артем Довбик не зовсім підходить під реалії італійського чемпіонату. Ну, це моя думка, яку я транслюю вже достатньо давно. Власне, я думаю, тут дуже багато чого буде залежати від самого керівництва Роми. А Гасперіні своєю чергою говорив, нібито не хоче Довбика продавати. Втім, от ЗМІ, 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 ЗМІ пишуть. Друзі, пишіть і ви. На сьогодні це всі новини. Пишіть, звісно, коментарі. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Почуємось.